Лондон. Ласкаво просимо до Лондона. Це місто з багатою історією, дивовижною архітектурою та культурним різноманіттям. Вашим путівником сьогодні буду я, Ірина. Столиця Англії є одним із найбільш відвідуваних міст у світі, де кожен куточок просякнутий історією та унікальним англійським колоритом. Протягом століть Лондон приваблює туристів зі всього світу своїми знаменитими пам'ятками, затишними вуличками та культурними заходами. Праворуч від вас знаходиться привабливе місце Fresh Go. Це унікальний магазин, розташований в одному з найпрестижніших районів Лондона. Він спеціалізується на екологічно чистих продуктах та здоровому харчуванні. У магазині представлений широкий асортимент органічних продуктів, свіжих фруктів та овочів, а також спеціальних дієтичних продуктів для людей з різними уподобаннями та потребами. Після відвідування Fresh Go ми можемо продовжити свою подорож Лондоном, досліджуючи його багату культурну спадщину, відвідуючи музеї, галереї та історичні пам'ятки. Чи знаєте ви, що тут, у найпрестижнішому районі Лондона, знаходиться галерея та музей The Royal Academy of Arts? Ця установа була заснована в 1768 році і стала важливим центром для художників та поціновувачів мистецтва. У Royal Academy of Arts щорічно відбувається виставка під назвою Summer Exhibition, яка є однією з найстаріших відкритих виставок у світі.
На ній можуть брати участь як відомі художники, так і таланти-початківці, що робить її унікальною платформою для демонстрації різноманітності сучасного мистецтва. Виставка приваблює тисячі відвідувачів та є важливою подією у культурному житті Лондона. Повз нас зараз проходить традиційний англійський двоповерховий автобус. У Лондоні міські двоповерхові автобуси – це не тільки зручний спосіб пересування, але і частина його унікального вигляду. Історія цих автобусів налічує понад 100 років. Перші двоповерхові автобуси з'явилися у Лондоні ще на початку ХХ століття. З того часу вони стали невід'ємною частиною міської панорами та символом британської столиці. Спочатку двоповерхові автобуси були відкритими, і пасажири могли насолоджуватися прогулянкою містом просто неба. З часом автобуси стали закритими, що додало комфорту у перевезенні, особливо у непередбачуваному лондонському кліматі. Якщо ви хочете поєднати огляд міста та зручне переміщення, оберіть сидіння на верхньому поверсі. Звідси відкриваються чудові краєвиди на знамениті лондонські вулиці, парки та будівлі. Не забудьте взяти камеру або смартфон, адже з такої висоти можна зробити чудові фотографії без натовпів туристів. Таким чином, міські двоповерхові автобуси Лондона не тільки засіб пересування, а й частина його унікального вигляду та історичної спадщини. Використовуйте цей лайфхак, щоб насолодитися чудовими краєвидами та зручностями під час вашої подорожі цим захоплюючим містом.
Перейшовши дорогу, ми помічаємо міський знак, що допомагає орієнтуватися. Це історичний район Лондона, відомий як Oakwood Court VL4. Він є унікальною сумішшю вікторіанської архітектури та культурної спадщини. Oakwood Court VL4 виник наприкінці 19 століття під час розквіту вікторіанської епохи. Тут жили та працювали люди різних професій, від багатих торговців до професійних ремісників. Архітектура району відображає цей різноманітний вигляд. Високі вікторіанські будинки з кам'яними фасадами та вузькими вулицями створюють атмосферу, яка наче змушує вас повернутися в минуле. Можливо, у вас виникне бажання поринути в атмосферу старовинного Лондона та насолодитися автентичною кухнею. Обов'язково завітайте до місцевих ресторанів та кафе. Вони не лише запропонують вам вишукані страви, а й дозволять насолодитися унікальною атмосферою історичного району. Не пропустіть можливість прогулятися вузькими вуличками, де кожен куточок пронизаний історією та затишком. Oakwood Court VL4 є ідеальним місцем для тих, хто шукає історичну глибину і унікальну атмосферу Лондона. Відкрийте для себе цей маленький куточок великого міста, щоб відчути його справжній дух і дізнатися більше про його історичну спадщину. Ліворуч знаходиться будівля, яка обов'язково має бути у списку відвідування тих, хто цікавиться історією Лондона та його архітектурними шедеврами. The Tower House – це місце, яке варто відвідати. Розташований у самому серці Кенсінгтона The Tower House – це незвичайна будівля, створена відомим архітектором і дизайнером Вільямом Берджесом наприкінці 19 століття.
Будівля відома своїм середньовічним стилем, який був незвичайним для тогочасної архітектури. The Tower House був побудований Вільямом Берджесом у 1878 році як його власний будинок. Він був не тільки архітектором, а й художником і дизайнером інтер'єрів і втілив у будівлі безліч своїх архітектурних та дизайнерських ідей. The Tower House швидко став символом еклектичного стилю, що поєднує в собі елементи готики, середньовіччя та ренесансу. Сьогодні The Tower House залишається вражаючим прикладом архітектурної спадщини Лондона. Зовнішній вигляд будівлі привертає увагу не лише туристів, а й любителів мистецтва та архітектури з усього світу. Хоча внутрішні приміщення закриті для публіки, зовнішня архітектура та деталі будівлі можуть розповісти багато цікавого про творчий внесок Вільяма Берджеса у розвиток архітектури та дизайну. The Tower House – це не просто будівля, а справжній архітектурний артефакт, який приковує погляди перехожих і надихає нас на роздуми про творчу спадщину Лондона. Зліва від нас знаходиться чудова кондитерська Artisan du Chocolat. Це не просто шоколадна лавка, а справжня історія пристрасті до шоколаду, що почалася в серці Лондона. Заснована в 2000 році, Artisan du Chocolat швидко здобула репутацію одного з найкращих місць у місті для поціновувачів високоякісного шоколаду. Засновник Жером Кутілон привніс до британської столиці французьку майстерність і пристрасть до створення унікальних шоколадних виробів. Artisan du Chocolat відомий своїм інноваційним підходом до шоколаду. Тут можна знайти не тільки традиційні шоколадні батончики та цукерки, а й дивовижні комбінації смаків, включаючи екзотичні фрукти, прянощі та навіть елементи золота.
Один із флагманських продуктів – це знамениті гранатові бомби, шоколадні драже з насінням гранату всередині, яке стало справжнім хітом серед гурманів. Це місце, де кожна деталь уважно продумана, щоб створити ідеальну рамку для насолоди шоколадними делікатесами. Artisan du Chocolat – це не просто магазин, це подорож у світ вишуканого смаку та мистецтва шоколаду. Відвідування цієї лавки стане справжнім задоволенням для всіх, хто цінує якість та нестандартний підхід до вишуканої випічки. Вирушаючи на прогулянку Лондоном, не забудьте заглянути в Artisan du Chocolat і насолодитися його унікальними шоколадними творіннями. На цій же вулиці є унікальний магазин у Лондоні. Altimus – це не просто місце для покупок, а справжня культова адреса для любителів високоякісних годинників і прикрас. Розташований у центрі Лондона, Altimus вважається одним із найпрестижніших магазинів у місті, що спеціалізується на розкішних брендах та ексклюзивних моделях. В Altimus ви знайдете широкий вибір годинників та ювелірних виробів від провідних світових брендів, таких як Rolex, Patek Philippe, Cartier та інші. Магазин славиться своєю колекцією унікальних моделей, які важко знайти деінде. Від класичних до сучасних дизайнів. Кожен експонат в Altimus – це витвір мистецтва та технології. Відвідування Altimus може стати справжнім відкриттям для тих, хто цікавиться годинниками та ювелірними виробами. Щоб уникнути великих черг, рекомендується заглянути до магазину вранці або в пізній вечір. Атмосфера Altimus просочена розкішшю та елегантністю. Інтер'єр магазину виконаний у мінімалістичному стилі з використанням натуральних матеріалів та відтінків, що створює ідеальне тло для представлення розкішних товарів.
Кожна вітрина Altimus – це справжнє шоу ексклюзивних годинників та прикрас. Це місце, де сучасні технології та реміснича майстерність поєднуються в унікальних колекціях годинників та прикрас. Відвідавши Altimus, ви поринете в атмосферу розкоші та вишуканості і отримаєте можливість побачити неповторні експонати, які стануть чудовим доповненням до вашого візиту до Лондона.
Hi, I'm just wondering,
Отже, якщо ви цікавитеся модним взуттям і хочете дізнатися про місце в Лондоні, яке пропонує не тільки широкий вибір стилів, але й цікаву історію, то магазин Sole Trader – ваш вибір. Sole Trader розпочав свою історію як затишний магазин у Лондоні, присвячений винятково взуттю.
З моменту свого заснування компанія прагнула запропонувати клієнтам не лише якісні та стильні моделі, а й унікальний досвід покупок. Для того, щоб зробити покупку в Sole Trader приємним і зручним досвідом, варто враховувати кілька порад. По-перше, відвідування магазину в ранкові години або в будні дозволить уникнути великих скупчень покупців.
Yeah, why not, please?
По-друге, варто звернути увагу на акції та знижки, які часто проводяться в магазині, особливо перед святами чи зміною сезону. Магазини Sole Trader створюють затишну та сучасну атмосферу, де кожен клієнт може комфортно вибрати взуття. Інтер'єри виконані з акцентом на простоту та функціональність, що робить покупки приємними та ефективними. Sole Trader – це не просто магазин, а місце, де сучасні тренди зустрічаються з історією та стилем. Відвідавши його, ви зможете не тільки знайти ідеальну пару взуття, але й насолодитися унікальним лондонським досвідом покупок. Зверніть увагу на різноманітність моделей та довіртеся професіоналізму, який зробив Sole Trader одним із улюблених магазинів серед місцевих мешканців та туристів.
Праворуч від нас є безліч припаркованих машин Рено. Традиційні таксі Рено є історичним символом цього міста, яке вдихає в нього автентичний британський стиль. Чорні таксі в Лондоні, також відомі як Hackney Carriages або Лондон Таксі, є невід'ємною частиною міського пейзажу. Серед них особливо виділяються моделі Рено. Їхня історія налічує понад 100 років. Якщо ви хочете спробувати справжній автентичний досвід лондонського таксі, зверніть увагу на спеціальні послуги та знижки, що пропонуються в різні пори року. Крім того, для економії часу найкраще викликати таксі заздалегідь або використовувати мобільні програми таксі, які пропонують зручне онлайн-бронювання. Традиційні таксі Рено у Лондоні – це не просто засіб транспортування, а й символ міської елегантності та стилю. Ваша зустріч з цими автомобілями не тільки забезпечить вам комфортну подорож вулицями Лондона, а й занурення в його унікальну атмосферу історії та сучасності. Наша захоплююча екскурсія величним Лондоном добігла кінця, але спогади про неї зігріватимуть нас ще довго. Ми побували в легендарних історичних місцях, захоплювалися величною архітектурою, прогулялися жвавими вулицями і відчули унікальну атмосферу цього багатогранного міста. Тепер, коли ми залишаємо Лондон, ми несемо із собою частинку його неповторної чарівності, багатокультурну спадщину і спрагу повернутися сюди знову, щоб відкрити для себе нові грані цього дивовижного місця.